Продовження. Цить! Прошепотів у відповідь Джуліан, боячись, що тітка почує і образиться. Джорджа насупилася. Ой, мамо, татові з нами буде нудно. Та й ми позануджуємось. Джорджа завжди говорила правду і не знала, коли треба промовчати. Її мати зітхнула. Не кажи так, Люба. Гадаю, батько швидко втомиться від прогулянок з вами, але спілкування з дітьми піде йому на користь. Приїхали! Вигукнув Джуліан, коли бідарка зупинилася перед старим будинком. Кирін-котедж! І як же той вітер завиває навколо нього, тітко Фенні? А вже ж, минулої ночі все гуло просто жахливо, відповіла тітка. Відвезеш бідарку на задній двір, Джуліан, коли ми винесемо речі. А ось і ваш дядько на підмогу. З будинку вийшов дядько Квентін. Високий чоловік, з розумним видом і насупленими бровами. Він усміхнувся дітям і поцілував Джорджу і Енн. Ласкаво просимо до Кирін котеджу, сказав він. Я дуже радий, що твої батьки, Енн, поїхали, і ви всі знову разом у нас. Незабаром вони вже сиділи за столом і споживали підвечірок, п'ючи чай з великих чашок. Тітка Фенні завжди наготовувала багато смаколиків до їхнього приїзду, знаючи, які вони голодні після довгої подорожі потягом. Навіть Джорджа нарешті наїлася досхочу і відкинулася на спинку стільця, розмірковуючи, як подолати ще хоч одну свіжу і смачну мамину булочку. Тімі сидів поруч. Його не належало годувати зі столу, але напрочуд багато ласих кусників потрапляло до нього під столом.
Вітер завивав навколо дому. Вікна деренчали, двері трусилися. Протяг ворушив килимки на підлозі. Неначе під ними звиваються змії, зауважила Енн. Тімі подивився на килимки і загарчав. Він був розумним псом, але не міг збагнути, чому килимки так дивно ворушаться. Ой, сподіваюся, вночі вітер вщухне, сказала тітка Фенні. Минулої ночі я через нього не спала. Джуліане, любий, ти щось змарнів, багато працював. Я мушу тебе підгодувати. Діти розреготалися. Ми так і знали, що ти це скажеш, мамо, заявила Джорджа. Боже, що це таке? Усі застигли вражені. На даху щось грюкнуло. Тімі нашорошив вуха і люто загарчав. Черепиця зірвалася з даху, пояснив дядько Квентін. Знову морока. Коли вщухне вітер, Фенні, треба буде подивитися, де розхиталася черепиця, бо дах почне протікати. Діти сподівалися, що після підвечірку дядько Квентін, як завжди, піде до свого кабінету. Та де там? Спробували зіграти з ним у карти. Але з дядьком Квентіном якось не виходило. З нього не було пуття навіть у такій простій ігрі, як снеп. А ви знаєте хлопчика на ім'я П'єр Ленуар? Раптом спитав дядько Квентін, виймаючи з кишені листа. Він ніби ходить до твоєї з Діком школи, Джуліане. П'єр Ленуар, П'єр Ленуар. Ви, либонь, маєте на увазі Смоляного, здогадався Джуліан. Так, він у класі Діка.
Притюцьок. Е... Смоляний? А чому ви його так називаєте? Запитав дядько Квентін. Дурне якесь прізвисько для хлопця. <laughs> Якби ви його побачили, то так не сказали б, сміючись, відповів Дік. Він смаглявий, волосся чорне, як смола, очі, як смола, брови, наче смолою намальовані. І ім'я його означає чорний, еге ж? Ленуар французькою – чорний. Слушно, але однаково прізвисько Смоляний якась дурня, вигукнув дядько Квентін. Ну, я досить часто листуюся з батьком цього хлопця. Нас із ним пов'язують спільні наукові інтереси. Власне, я якось поцікавився, чи не схоче він завітати сюди на кілька днів разом зі своїм сином П'єром. Чудово! Зрадів Дік. Було б добре, дядько, якби приїхав Смоляний. Хоча він і не сповна розуму. Не робить того, що йому загадують. Лазить скрізь, як мавпочка. І буває надто зухвалим. Не знаю, чи сподобається він вам. Через ці слова дядько Квентін пошкодував, що запросив Смоляного. Він не любив ні зухвалих, ні шалапутних хлопців. Хм. Хм. Дядько Квентін відклав листа. Слід було мені спочатку з вами поговорити, перш ніж запрошувати його з батьком. Але, може, я ще встигну скасувати їхній приїзд? Ні, тату, не треба, попросила Джорджа, якій дуже сподобався за описом смоляний Ленуар. Нехай приїздить. Може, роззнайомиться з нами, і буде в нас такий живчик.
Гаразд, подивимося, завершив розмову батько, але сам уже вирішив, що й духу цього хлопчиська не буде у Кирін-котеджі, раз він такий неслух, зухвалий і скрізь лазить. Проблем вистачить із Джорджією без цього дживчика, який буде її під'южувати. Близько восьмої дядько Квентін пішов почитати. Дітям відлягло. Тітка Фенні подивилася на годинник. «Енн, час лягати спати», – сказала вона. «І тобі, Джорджо, теж». «Мамуню, <laughs> зіграймо лише разочок у снеп разом з тобою. Адже це наш перший день удома. Я ж однаково не засну, коли вітер так шаліє. Ну, ненечко, один разочок зіграємо і підемо спати. Оно, Джуліан же розпозіхався». Продовження буде.